Ти можеш купити собі будь-що, <laughs> але кожна оплата проходить таким шляхом. Ти береш ложку, стукаєш себе по яйцю і кажеш: оплочено.
Щось.
Самокат арендувати по яйцю. Ти таксі оплачуєш, таксист такий, ти що робиш, дурак вообще? Це чайові.
Подождіть, подождіть, да.
Тик.
Та навпаки, мені взагалі нормально. Я би це зробив один раз, купив банк, наприклад. Я купляю цей банк.
Да, но потім же ж.
І все, один раз і все.
Ти ж розраховуєшся. Ні, ти ж розраховуєшся далі.
Ні, ти завжди розраховуєшся тільки так.
Я не буду розраховуватися.
А хто буде?
Я купаю, купляю банк, ці люди працюють на мене.
Ти дзвониш.
Олена, будь ласка, розрахуйся за цю мівіну, наприклад.
А хто їй зарплату дає?
А вона така, Іван.
Я не даю нікому за це банк, він сам працює.
А, а ну вдарте себе по яєчку, будь ласка, платіж не проходить, мабуть, не вдарили, оплата не пройде.
Я володар банку. Е, мені не треба бити себе по яєчку. Хто вам це сказав?
І вона така, у нас кожен день такі розмови.
Все.
Вона така.